Чи я боюся смерті? Мабуть, ні. Вже більше як півстоліття за плечима по-всякому бувалося мені. Життя, як фільм, іде перед очима. Та й сенс, який боятися того, що так або інакше неминуче. Боюся, мабуть, тільки одного, що згадку по собі лишу гнітючу.
Сьогодні ми завітали до військовослужбовця культурного десанту Сергія Харчука. Будемо говорити про творчість під час війни. Пане Сергію, я вас вітаю.
Добрий день.
Одразу хочу розпочати з того, що ви маєте такий і творчий псевдонім Лабух, так?
Так, це просто те, чим я займався в минулому житті, скажімо так, тому що 24 лютого 22 року життя поділилося на до і після. Так склалося. Не у всіх, звісно, але так є.
Коли заговорили про створення культурного десанту, то була частина людей і, власне, військовослужбовців, які скептично налаштовані до такої ініціативи. Що скажете з власного досвіду і, власне, як ви доєдналися?
Я вам скажу так, на прикладі, ще на Донецькому напрямку. Коли ми приїздили в якийсь підрозділ, ті, хто нас не знали, так, дійсно, це не те, що скептичне, а можна сказати, навіть негативне ставлення. Люди звикли знову ж до такого формату, що от приїхав там якийсь хор чи оркестр, тра-та-та-та-та-та-та-та, відтарабанили і сіли, поїхали. Ні, в нас трошки інша історія. Ми створили новий формат. Це живе спілкування в першу чергу. Коли ми, військовослужбовці всі, то свої приїжджають до своїх, і в нас є про що поспілкуватися. Ми розказуємо якісь свої історії. Хлопці нам розповідають щось своє. Я просто власними очима бачив, що от яке ставлення було на початку зустрічі і яке було в кінці. Обнімалися, браталися, це дуже цінно, тому що люди нам вірять. А це головне. Це терапія. Тому що саме творчістю можна, от коли виходиш з бойових і хочеш з кимось поділитися цим, а твій побратим щойно був там з тобою, він не хоче цього чути, він не хоче зараз це обговорювати. А папір витримує все. Тому я завжди наголошую, що творчість на фронті – це найправдивіше і найщиріше.
А знаєте, як хочеться кричати, коли стікає кров'ю побратим, а ти не можеш голову підняти під обстрілом, хоча й поруч з ним. А знаєте, як хочеться завити по-вовчому і вирвати кадик, коли хтось, аби орден заробити, простих солдат на вірну смерть прирік. А знаєте, як хочеться душити, коли рожевощокий депутат скиглить про те, як важко йому жити, і гроші віднімає у солдат.
А чи складно було долати ось той рубіж, про який з вами говоримо, від негативного ставлення, сприйняття побратимами, посестрами до вже визнання?
Знаєте, просто всі учасники культурного десанту через щось прийшли, і в нас головна зброя – це щирість. Тому що військові, вони дуже, дуже швидко розпізнають фальш. А в нас цієї фальші немає, бо ми такі самі. Зорі, як очі, дивляться поміж нас, серце не хоче, що промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею радість моя. Вже от починаючи з другої половини 24-го року, стало працювати важче, тому що люди втомилися. На той час вже 2,5 роки війни. Просто навіть не те, що фізично, а морально і емоційно люди дуже виснажені. Ну, з цим треба щось робити. Тому хочу сказати тим, хто, ну, я їх називаю ці мамині царапинки, які шукають будь-які причини, аби не йти до війська. Здорові мужики, вони там починають, я дуже бачу часто це в коментарях в соцмережах, а що мені Україна дала, а чого я маю йти там за Зеленського чи за депутатів воювати, а хай прокурори йдуть, а хай поліцейські йдуть, а мої права порушуються. Не дуже добре знають свої права, але чомусь вони забули про свій головний обов'язок – захищати свою країну. Ми йшли захищати не Зеленського, не депутатів, не прокурорів, не олігархів. В першу чергу ми йшли захищати свій дім, свої родини, своїх дітей і свою культуру. Культура – це дуже важлива частина. Це саме те, що ідентифікує нас як українців.
А знаєте, як хочеться кохати, коли лиш трохи більше 20. Глибоко в серці почуття сховати і крізь війну зуміти пронести. А знаєте, як хочеться додому. Вернутися до серця, пригорнуть всіх рідних попри біль і втому, і про війни жахіття всі забуть. А знаєте, як хочеться здобути нарешті перемогу в цій війні і щиру радість всім єством відчути, що вижити вдалося тобі і мені. Ми робимо невеличкі екскурси в історію, стараємося подавати якісь цікаві факти з історії України, з історії відомих українців. Ми згадуємо, що ми дуже потужна нація. Ми маємо дуже багато таких людей, завдяки які відомі на весь світ своїми винаходами чи своєю роботою. Ми маємо пишатися своєю нацією. Ми не так, як от москалі намагаються пропихати свої наративи, що ми щось там сільське, червононосе, п'яне. Це їхні наративи. Вони багато років намагалися вкорінити просто в уяві людей саме таке враження про нас, про українців. А українці дуже потужна нація, дуже давня нація, і нам дійсно є чим пишатися. Я знаю ціну справжньої свободи. Я вірю в України майбуття. Я знаю, хто я і якого роду. Це варте того, щоб віддати життя. Москалі що роблять в першу чергу на окупованих територіях? Вони нищать таблички, дороговкази українською мовою, виставляють своє. Вони нищать книжки українською мовою. Це те, чого вони саме більше бояться. Тому що якщо, наприклад, картини там, чи музику можна привласнити, воно якось, ну, тобто можна це вкрасти, а літературу не вкрадеш. Тому що, от, якщо взяти, наприклад, розстріляне відродження, чому нищили саме таку еліту культурну і наукову нації?
Бо їх боялися. Бо треба було вкорінити цей наратив про великий руський народ. І як результат, ви ж самі знаєте, в урочищі Сандармох в 1937 році було розстріляно більше 300 українських діячів культури і науки. Я сам з собою чесний і відвертий. Для чого я пішов на цю війну? Чому стояв у військкоматі в черзі, бо міг же відкосити? Тож чому? Не потребую я гучного гасла, мені не треба пафосних промов. Лиш просто й досі в серці ще не згасла до України рідної любов. І неважливо, хто зараз при владі чи намагається ту владу повернуть, ми, українці, зможемо дати рати і тих, і тих за пояс ще заткнуть. Проте, коли орда рабів безликих прийшла від волі нас освобождать, коли дітей гвалтують дикі пики, то треба їм по пиках добре дать.
З того, що ви бачите, наскільки важко повертати культуру?
Дуже важко, тому що дуже сильно прижилася московська культура. Дуже важко повертати мову. Знаєте, от дуже сумно саме тут, в Запоріжжі, коли звідусіль чуєш російську. Я вам скажу, що на півдні зараз молодь набагато більше переходить на українську, навіть в таких містах, як Одеса, Миколаїв. Я частіше на вулиці там вже чую українську мову. І дуже хотілося б, щоб українська мова повернулася в Запоріжжя. Бо от коли люди кажуть, мой родной язык русский, там, Донбасс или Запорожье всегда говорили по-русски, люди просто не знають власної історії. Сіверщина, Слобожанщина, Донбас, Подніпров'я, Південь – всі були україномовними. Школи були українськими, вищі навчальні заклади, викладання велося українською мовою. Все діловодство велося українською мовою. Просто люди не розуміли тоді, що більшовики так заграють до місцевих, аби навернути їх до себе. Потім пішла лагідна русифікація, голодомор, розстріли, масові депортації. І заселення українських регіонів люмпенами з Поволжя, з Уралу, з Сибіру. І тому сьогодні маємо такий, на жаль, сумний результат.
Але якщо людина себе ідентифікує як українця, то в першу чергу вона має знати мову. Бо мова – це генетичний код нації. Не буде мови, не буде України. Ще на Донецькому напрямку я казав, що я веду свою власну війну, це мовна війна. Я можу толерантно ставитися до військовослужбовців, які ще й досі говорять російською, але в мене так досить потужно в Тіктоці почали люди на мене підписуватися саме після того, як я прочитав вірша Тетяни Ліщук, це поетеса з Луцька. Це такий вірш, ну він дійсно мене зачепив, це ще в 23-му році на Лиманському напрямку. А вірш такий. Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа, і важко її вчити, ти замість хліба зжуй стакан полови. Яка різниця, чим живіт набити? Коли не знаєш, що державна мова історія із сотні поколінь оспівана в піснях, мов колискова. Не українець ти, лише ходяча тінь. Ось такий от вірш. Це була перша хвиля хейту, шаленого хейту на мою адресу. Я дуже багато нового про себе дізнався. <laughs>
Ви маєте соціальні мережі, активно їх ведете, зокрема і ТікТок. Чому вирішили там зареєструватися?
Починаючи з 22-го року, я почав викладати вірші, записував такі відео. Наприклад, 1 січня я вітав москалів з днем народження Бандери. А вже як я почав записувати вірші, я побачив, що людей це цікавить. Мені хочеться, щоб люди чули українську поезію, тому що я ніде не зустрічав такої поезії, як в Україні. От є людина, яка може щодня писати нові вірші. В мене так не виходить. В мене має бути якийсь, ну я не знаю, емоційний якийсь стрес чи що. Щоб я от сів і бо так от пробував теж. Я чому, через що я ніколи не писав на замовлення. Бо я хочу, щоб поезія була справжньою. Тільки тоді вона цінується. Можливо, потім колись, коли вже демобілізуюся, то вже достигну до того, аби видати збірку. Ну а наразі треба далі жити, бо місію свою ще не завершив. Сім'ю, країну треба захистити, онуків дочекатись щонайменше.
Вже діти свій в житті торують шлях, щоб він для них стелився без вибоїн, на батькових хай вчаться помилках, тоді, можливо, менш своїх накоять. І ще не всі написані вірші, і ще не всі зустрінуті світання, не роздане ще все тепло душі, і ще до дна не випито кохання.